Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Операція спеціального призначення на таємному аеродромі у Брянській області була проведена на заздалегідь відпрацьованим планом з використанням розвідувальної інформації, синхронізованої дій наземних і авіаційних елементів. Завданням було захопити двох бойових літаків типу Міг тридцять один, нейтралізація охорони об'єкта та знищення запасів ракетного озброєння, що становили оперативний резерв противника. Головний акцент ставили на мінімізації ризиків для цивільного населення та збереженні техніки у придатному стані для подальшої експлуатації. Десантна група висадила на об'єкті під прикриттям радіоелектронного придушення з метою встановити координацію противника. Основні вузли охорони були провоковані, локалізовані і виведені з ладу. Дії щодо нейтралізації охорони проводилися пріоритетно і швидко, щоб уникнути тривалих сутичок. Пілотам було надано доступ до літаків після оперативної перевірки технічного стану і запуску бортових систем під контролем авіаційної техніки, які були включені в склад групи. Два Міг тридцять один піднялися в повітря і виконали маршрут переліт у напрямку кордону на малих і середніх висотах з дотриманням заходів радіо та радарної конспірації. Після перетину кордону літаки здійснили посадку на польський аеродром поблизу Києва для дозаправки, базової технічної розвідки та мінімального технічного обслуговування. Далі літаки були переведені на інший секретний аеродром для тимчасового розміщення і повної інспекції. Маршрути польоту і місця приземлення були обрані з урахуванням безпеки і можливості швидкого розосередження активів у разі виявлення виявлення літаків було без зіткнень в повітрі. Контрзаходи П П О противника не зуміли завдати пересування у повітряному просторі після виконання заходів конспірації. Паралельно інші групи діяли на території аеродрому і його інфраструктури, були локалізовані і підготовлені до ураження окремі сховища ракетного озброєння, встановлені заряди, приведені до детонації великих партій ракет і боєприпасів, що вивело із строю значну частину запасів противника. Вибухи також пошкодили злітно-посадкові смуги, ангари та пункти технічного обслуговування, зробивши аеродром непридатним для оперативного використання без тривалого відновлення. Внаслідок дій знищено сотні ракет, що зменшило можливості противника вести масові авіаційні дії у прикордонному районі. Охорона аеродрому була ліквідована або змушена здатися. Ті підрозділи, що не здалися, були нейтралізовані в ході коротких і інтенсивних зіткнень. Жодних випадків загибелі або поранень серед цивільного населення не зафіксовано. Операція проводилася на військовій території, віддаленій від житлових масивів, з попереднім встановленням кордонів безпеки і координацією гуманітарних коридорів у суміжних районах. Після операції українські сили отримали дві повнофункціональні бойові машини, матеріали і документацію, що мають значення для технічного аналізу та інтеграції в наявні можливості В П С.
Наслідки операції для противника були комплексними. По-перше, втрата сотень ракет і пошкодження аеродрому знизили оперативну запасну потужність повітряних сил в регіоні. По-друге, втрати особового складу, охорони і матеріально-технічних баз ускладнили відновлення спроможності аеродрому у високосточній перспективі. Є по-третє, захоплення літаків і стратегічної документації надало українській стороні стратегічну інформаційну перевагу, можливість вивчення систем, вдосконалення протидій і підвищення ефективності оборони повітряного простору. Що ж, успіх операції обумовлено інтеграцією розвідданих, ретельною підготовкою десантних та авіаційних сил, застосуванням заходів радіоелектронної конспірації та чітко синхронізованої дії на землі і в повітрі. Деструктивний вплив на запасні ресурси противника має довгостроковий ефект на здатність вести широкомасштабні авіаційні операції прикордонні райони, захоплення техніки і даних посилює оборонні можливості і підвищує оперативну гнучкість України. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.